Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 14 липня 2025 року і мова піде про живці гортензії. Ці живці гортензії були пересаджені в окремі горщики 3 тижні тому. Про це в мене є відео на каналі. Заходьте в список збережених щоденних гортензій макрофіли і можете подивитися, як це відбувалося. Ось так зараз вони виглядають. А що я робила з ними за ці 3 тижні, покажу трохи далі. 26 червня 2025 року вчора оприскала всі свої живці гортензій Плантафол 25, 0,25-30 і фереленом. По листу робила обробочку, ось навіть залишилась коричнева водичка. Подивимося, як вони будуть далі розвиватися. Це вони ще вкорінюються. Ще один бокс з широколистими гортензіями, які на вкорінення. Теж їх обробляла. Це з останніх нових моїх гортензій, які я купляла в попередніх відео, можете подивитися, які вони. Тепер покажу живці, які я пересаджувала. Вони вже вкорінені. Нещодавно я їх пересаджувала. І ось таке зараз вони мають ось такий вигляд. Сподіваюсь, обробочка піде на користь, бо бачу по листочках, що є хлороз. Але вони молоденькі. Дуже сподіваюся, що за місяць вони адаптуються і наберуть колір. Подивлюся, може через 2-3 дні буду їх поливати ще сульфатом магнія трошечки. І дозування я робила маленьке, половину дози брала, тому що це живці. Ось іще один ящичок з гортензіями, які вже ростуть в окремих горщиках. І ще один покажу вам. Ось так це виглядає. Ростуть вони в мене в підвалі. В підвалі в мене температура коливається вночі 23,5, вдень до 25,5. 30 червня 2025 року. Щоденник живців гортензій, макрофіл. Вони в мене простояли ось так, трошечки з відкритими кришечками 15 хвилин. І ось тут. Зараз я все поприскаю і закрию кришечку. І завтра вже буде півгодинки, післязавтра теж півгодинки, а потім вже по годинці. І так я планую днів за 10 привчити свої гортензії до повітря. Так, а ще в мене сьогодні кореневе підживлення мастером 20-20-20 і грамулечка ферелену. Ось так от потрошечки, зовсім потрошечки я наливаю. І тут в мене розведений мастер 1 грам на 1 літр води.
На полив оцих трьох ящичків в мене пішло рівно пів літри водички. 6 липня в мене гортензії вже 4 дні ось так, з відкритим трошечки боксом стоять. Кожен ранок я приходжу, їх оприскую і ось так само трошечки відкритими залишаю бокси. Сьогодні вже буду залишати більше отвору. Зараз я їх попшикаю і буду далі привчати до повітря. Покажу вам, як вони виглядають. 30 червня була підживка під корінь мастером 20-20-20. І все. Більше я поки що їм нічого не давала, просто оприскую м'якенькою водичкою. Ось так вони виглядають. Ось такі отвори залишаю, тільки що вирішила підлити трошечки підкислювачем і ферленом. Теж таку грамулечку на 1 літр води додала. І ось так залишаю. Подивимося, як далі будуть адаптовуватися гортензії. Якщо все буде нормально, то через тиждень спробую взагалі зняти кришку. Але кожен день оприскувати все одно буду. І будуть вони отак у ящику зростати. А ось так вони виглядають вже 14 липня 2025 року. За цей час я повністю кришку не зняла, але вони десь на більшу половину частини бокса постійно відкриті. Кожен день зранку я приходжу, їх оприскую. Обов'язково оприскую. 2 дні тому в мене була обробка від кліща, тому що я помітила на деяких гортензіях ознаки кліща, ось таке забарвлення. Це каже про те, що є кліщ. І коли я перевернула листочки, ось так придивилася, то побачила, що там маленькі повзають, тому робила обробку сілкером і актофітом. Наче все нормально, нічого не погоріло. Коли я оприскувала від кліща, бокси я всі закрила, десь 4 чи 5 годин вони були закриті у темноті. Потім включила світло і відкрила вже знову ці бокси. Поки що на вулицю їх я не планую виносити, бо тут у нас спека стоїть вже тиждень, і нехай вони адаптуються в підвалі. Є можливість, тому використовую цю можливість. Бачу, що хлороз до кінця не пройшов, тому буду підживлювати їх знову по листу Брексіл Комбі і Плантафол 20-20-20.
Але сьогодні я хочу зробити переживцювання, тому що є ось такі в мене саджанці, це Допіо Нувола, вони вкорінювалися 11 квітня. І ось за цей час з маленьких таких росточків вони гарно наросли. І я хочу їх переживцювати для того, щоб сформувати гарні пишні кущики, а не ось таке от в один стовбур рослинка. Відібрала я горщики, які буду зараз переживцьовувати і формувати їх. Тут в мене Alpenglow. Я хочу, щоб це був кущик. Оце теж Alpenglow. Вона дала пагони з нижніх бруньок, але мені більше подобається, коли такі пишні кущики. Оце три Допіо Нуволо. Тут в мене є Beauty of Boskop в один стовбур, тому теж хочу сформувати кущик. І оцей Popstar. Одна бруничка пішла гарно в ріст, інша бруничка трошечки тормозить. Тому для того, щоб вона була не така однобока, кособока, буду теж її переживцьовувати і нормувати, формувати. Так, ну почнемо. Оце у нас Popstar. Я тут залишу одне міжвузля і ось тут зроблю зріз. Отак. Тут приберу листочки, тут зменшу площу, щоб багато місця не займало. І ось такий живець буду саджати. Горщики вже пролиті мікохелпом і фітоцидом. Зараз вийму, краще покажу вам. Ось. Капає вода, бо тільки що полила, треба, щоб воно стекло. І ось так заглиблюю майже до другого міжвузля. Все, Попстар наживцьований. Дивіться, тут є повітряні корінці, в боксі волого, тому вони продовжують наростати. Коли прийде час пересаджувати, я трошки заглиблю потім цей саджанець. Alpenglow. Залишаю ось тут внизу одне міжвузля і ось тут друге міжвузля. І ріжу. Отак. І у нас вийшов гарний живець, який можна ще раз спробувати вкорінити. Цього року я всякі ці укорінювачі у порошку не використовую. Хочу подивитися, як будуть вкорінюватися корінці. Живці без оцих всіх стимуляторів. Але при пересадці я обов'язково додаю Радіфарм, коли вже вони вкорінюються і приходить час їх пересаджувати. Тут теж саме я залишаю 1-2 міжвузля і роблю зріз. Ось такий живець. Обережно прибираємо листочки. Тут трошечки я прибираю і саджаю.
Beauty of Boskop. У нас там одне міжвузля заглиблене, плюс ось це міжвузля. Ну і для страховки залишу ще одне. Ось тут буду зрізати. І такий гарненький живець у нас виходить. Подивимося, як воно все буде вкорінюватися. Тут у нас допіануволо. В квітні був вкорінений. І ось так, бачите, скільки тут в пазухах почалося прокидатися живців. Мені не потрібен такий високий, тому ось тут я приберу, зроблю зріз. І подивимося через місяць, як буде виглядати цей живець після обрізки. А цю частинку ми наживцюємо зараз. Наступний теж допіанувола. Тут у нас одне в землі міжвузля, друге над землею і третє я залишаю і роблю зріз. Отакий гарний. Його можна поділити на два живці. Але я поки що цього робити не буду. Краще я потім переживцюю це все, і в мене буде потім гарний живець. Ось так я роблю. І ось ці два міжвузля я буду заглиблювати у стаканчик. Це мені дасть можливість в майбутньому отримати, як то кажуть, базальні пагони. І ще один в мене допіонувола. Тут в мене раз, два і три, 4, 5 міжвузля. Я залишу там в землі 1, 2 і 3. І ось тут роблю зріз. Так само я його не буду ділити. Краще зроблю міцний живець, який в майбутньому дасть багато нових пагонів. Так, зараз оці живці я віднесу в підвал, поставлю в бокс, оприскаю зверху і накрию кришечкою, і воно буде вкорінюватися. А ці живці поставлю у бокс і теж пролью їх мікохелпом фітоцидом і зроблю підживлення Плантафол 20-20-20 і Брексіл комбі. Так, пролила тільки що потрошечку свої живці. Деякі почали вже свої вушка вішати, тому скоренько зараз оприскаю і віднесу їх знову у підвал, бо зараз у нас в тіні 30 градусів тепла. В оприскувачі на 1 літр води 1 грам Плантафол 20-20-20, 1 грам Брексіл комбі і 1 мл Максі Кроп Крем.
Ось так гарненько зараз оприскую всі свої гортензії і ставлю знову під фітолампи. В наступному відео покажу, як розвиваються живці, ці і ті, що зараз на вкоріненні стоять. І пам'ятаєте, я проводила експеримент, саджала ці живці в кислий ґрунт, нейтральний і додавала мікоризу. Подивимося, як буде розвиватися коренева система у цих рослинок, будемо робити висновки. Зараз прикріплю схему, що я робила зі своїми живцями, коли що додавала, чим оприскувала і проливала. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу до мого блогу. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо мені дуже-дуже цікаво робити такі експерименти. І поки що бачите такі результати. Всім бажаю миру, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.